Samsung A сім вісімнадцятого року, ціна дві тисячі двісті гривень. Легкі-легкі царапки по задньому корпусу незначні. Працює досить добре. Ось тут така невеличка царапка присутня. Так, телефон, е, працює досить добре, перевірений, протестований. Тут також злізла краска, роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Е, є відбиточок пальця. Екран має царапини, але на роботу це ніяк не впливає. Зараз покажу, е, що у нас по інформації, е, по характеристиках, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон А сім вісімнадцятого року, десятий Android встановлений. По пам'яті е, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Ось така доволі непогана камера в цьому телефоні. Е, Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо зручніше замовляти в телеграмі або інстаграмі, ссылки в шапці профілю.